Так, зрозуміло, що вчорашній день ми будемо вибльовувати дуже довго. І те, що не зробив президент України, не Офіс президента і не Андрій Єрмак, а президент України, коли вони не за одну добу відкатили, принаймні так це сприймається в публічному просторі, всю антикорупційну реформу, це нам обійдеться просто шалено дорого. Значить, що саме головне сталося? Ну, по-перше, зневіра – це зло. І ця зневіра розповсюджується українським суспільством. Саме так. А ще саме страшне, що в одну хвилину, секунду, мить всі забули, що у нас війна, а війну ніхто не відміняв. І бажання росіян перевішати всіх українців на стовпах ніхто теж не відміняв. І стосується це, між іншим, і Зеленського в тому числі. І що ми зараз бачимо? Трамп вже прокоментував, каже, що корумпована держава, Байден передавав гроші, а куди вони пішли, ці гроші, ніхто не знає. Ми сподіваємося, що ми це все з'ясуємо. Значить, подруга в лапках українців, конгресвумен, як її, Тейлор Грін, пише про те, що взагалі-то нам треба скинути Зеленського, бо він не хоче миру. І треба припинити військову допомогу Україні. Як вам таке? Вона таки написала: Америка must stop funding and sending weapons. Weapons, зброю. А Америка має припинити відправляти Україні зброю. А що це означає? Це означає капець. Бо без західної зброї, від якої ми повністю залежимо, і західних донатів, нам кірдик. Якщо хтось цього не розуміє, це дуже дивно. І коли я прочитав цю новину, я був настільки здивований, я подумав, що чекайте, а взагалі-то Путін почав вторгнення, мотивуючи це тим, що, увага, у нас тут НАБУ і САП, і вони підпорядковані американському посольству були. І перемовини одночасно у нас відбуваються. Невже нас чекає припинення вогню, подумав я. Але ж це росіяни, це російські потвори, і вони, відповідно, ще раз, хочуть тут знищити всіх, і ес бе у, і НАБУ. Ну і, як то кажуть, крестик на тортик, це все зроблено, щоб не було російського впливу в НАБУ. І всі ці законодавчі ініціативи вніс Макс <laughs> Бужанський, депутат від слуг, ще той чорт. А проросійський чорт, який, між іншим, треба зафіксувати, цього ніколи не приховував. От така от фігня. Як ми це переживемо? Переживемо і це. Україна була, є і буде.